Безпорадність неможливо виправдати і пояснити, але цього і не потрібно робити. Сьогодні на календарі 27 вересня, середа. Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Середа не біда». Сьогодні пропоную продовжити розмову про так званий лист з Білого дому, перелік пріоритетних реформ для України, який був надісланий чинній владі в Україні. І спробувати зрозуміти, в який спосіб і хто цей перелік буде виконувати. Там є різні реформи, різні пункти, які необхідно, на думку тих, хто писав цей перелік, виконати, різний час, протягом якого потрібно це зробити, там до 3 місяців, від 3 місяців до 6, протягом року, так, і протягом 18 місяців. І цей перелік фактично означає, що чинний уряд, ну, в нього навіть не було плану дій, бо це, якщо так подивитися загалом, це план дій, який необхідний для того, щоб Україна інтегрувалася в Європейський Союз по великому рахунку, бо там багато тих питань, які визначені, вони пов'язані саме з умовами, так, вступу в Європейський Союз. І чітко зрозуміло, що ситуацію може виправити тільки інша команда, інший уряд. І яскравий приклад цього, ну, я буквально наведу зараз. Міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович, про яку ми вже згадували в контексті того, що, виявляється, українці, які під час війни отримують соціальну допомогу, вони живуть в зоні комфорту. Ну, то таке. Вона продовжує видавати перли. На єдиному телемарафоні Оксана Жолнович повідомила, що готова до того, щоб була лібералізація. А там є такий пункт: лібералізація, впровадження лібералізації тарифів на газ і на електроенергію. Але має бути компенсація допомогою громадянам, які неспроможні будуть виплачувати. Ну, зараз під час війни фактично, ну, мало хто спроможен виплачувати, особливо пенсіонери. Так от вона повідомила, Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики, що готові до підняття тарифів, так, але це буде балансувати. Треба знайти баланс з субсидіями, які потрібно виплачувати тим, хто буде платити понад 15% від свого заробітку, так, за ці тарифи. Ну, я наведу вам буквально дві цифри. Це середню пенсію і мінімальну пенсію в Україні. Середня пенсія – це 5311 гривень, 15% складає 796,65 копійок, так? 796 гривень 65 копійок. Мінімальна пенсія, ну, там пишуть, що 2093, ну, а фактично це ті, хто має повний стаж, 2760. 2760 це складає, ну, 414 гривень. Ми розуміємо, що за 14 гривень неможливо платити, особливо в опалювальний сезон. Та і за 700 ці 96 гривень також. І все ж тепер якось очевидно, що якщо буде підняття тарифів, за ці тарифи неможливо платити майже всім пенсіонерам, ну, за виключенням тим, хто має там пенсію понад 20 тисяч гривень, то про якесь підняття говорити взагалі немає сенсу. Більше того, незрозуміло, чому міністерка Жолнович сприймає лібералізацію як обов'язкове підняття цін на тарифи. А чому це не має означати конкуренцію? Бо що таке лібералізація? Це пом'якшення тиску державного, бюрократичного державного на різні сфери суспільного життя, зокрема на економіку. То коли дадуть можливість працювати на цьому ринку всім бажаючим, всім, хто може, не факт, що тарифи будуть підніматися. Тим більше в нинішній ситуації під час війни, ну, насправді це, ну, фактично неможливо. Тим більше, що не знаю вже скільки, 30, 40 чи 50% бюджету, так, які виплачують пенсії, з якого, так, заробітні плати, нам надають так фінансову допомогу наші західні партнери. Тобто грошей насправді ми не заробляємо стільки бюджет, щоб ми могли щось там піднімати зарплати, пенсії для того, щоб платити ті тарифи, які збираються ніби піднімати, чи збільшувати кількість людей, які, знову ж, на це потрібно гроші, яким потрібна соціальна допомога. В будь-якому випадку, ну, для мене очевидно, що ця нинішня команда, уряд, вони не здатні втілити в життя, в реальність цей перелік пріоритетних реформ. І це буде, ну, трата часу і безперспективно, якщо вони будуть цим займатися. Сподіваюся, що прийде розуміння, що для того, щоб вивести країну з кризу, в яку завели країну чинні представники влади, в першу чергу уряд, потрібно буде набрати антикризисний менеджмент, тобто інших людей, які здатні це зробити. У будь-якому випадку ми віримо в перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!